Тіло загиблого пенсіонера знайшов його родич Олег. Саме йому зателефонували сусіди, які помітили, що старий давно не виходив з хати. Спочатку самі вирішили перевірити, чи не стало пенсіонерові зле, а побачивши, що у будинку все перекинуте, забили тривогу.
Ніяких таких мотивів ні в кого не було, що десь звести з ним рахунки, за щось помститися. Він людина був законослухняна, спокійна, не скандального складу характеру, так що ворогів у нього як таких не було.
Олег одразу помітив, із сараю зникли бензопили та велосипед, на котрому пенсіонер їздив селом.
Бензопили лежали, одна, яка була на цей час вже вийшла з ладу, лежала отут внизу під цією лавочкою, а друга то десь от приблизно отут от вона на лавочці була. А велосипед стояв отак от спертий на оці от речі весь час. Коли я зайшов сюди, то я не виявив ні велосипеда, ні бензопилу.
Родич загиблого дідуся одразу викликав поліцію. Правоохоронці із собаками прочісували навколишні лісосмуги. Там і натрапили на схованку, де зловмисники ховали вкрадене.
Були затримані дві особи, які обґрунтовано підозрюються у даному злочині. Це чоловік і жінка, які також являються мешканцями Гайсинського району.
Затримані одразу же у всьому зізналися. Чоловік каже, зловживали спиртним і якоїсь миті випитого здалося замало. Так із дружиною і пішли шукати, де взяти ще оковитої.
Віддихали, пили, почали говорити там між собою, де можна піти взяти ще випити. Я сповнив за цього потерпілого. Ми пішли до нього. Оксана зайшла, виходить, на подвір'я до віранди, а я обійшов кругом хати. Вони спочатку розмовляли, потім я забіг, вдарив його пару раз по лиці, він впав, вона дала яку-то тряпку закрити йому рот.
Жінка запевняє, вбивати не хотіли, просто вимагали, щоб пенсіонер сказав, де саме тримає гроші.
Я не встигла й рота відкрити, коли Вадим за угла вибіг, на нього накинувся, з ноги кинув його в угол, ну, в віранду. Дід впав, почав кричати, тоді я забігла в хату, закрила двері і побачила, що Вадим ножом проколов йому ногу. Потекла кров.
Утім, дідусь почав голосити ще гучніше, тим і підписав собі смертний вирок. Зловмисники перекинули усю хату, але грошей не знайшли. Забрали все, що вважали цінним – дві бензопили, велосипед та домашню горілку – і пішли пиячити далі. Місцеві жителі шоковані, але кажуть, останнім часом односелець убивця був наче сам не свій.
Це для мене взагалі шок.
Він сидів вже там за крадіжку в тюрмі, 5 років йому дали. Ну, прийшов він з тюрми, ми давали характеристику йому, не було таких, щоб якихось порушень, щоб він щось порушував. Все було вроді б то нормально, ніхто на нього не жалівся, ні сусіди, ні в селі, ніде. Ну, оце ось Останнє время, десь на протязі 2 місяців, то це почались такі, пішли слухи, що він, як то кажуть, зійшов з катушок.
Нападникам та убивцям старого тепер загрожує до 15 років або навіть довічне ув'язнення.